What the fuck? Не робіть цього, будь ласка, я знаю, це був один із вас.
<laughs> Круг сделали.
Это ёбаный... Блядь, это ёбаный лабиринт, блядь, какой-то.
Хтось проїбав тут знак.
Там нихуя нету.
А це що таке, блядь?
Там не...
Хто це проїбав?
Мы тут не были.
А. А, мы тут не были.
Ось тут щось є.
Да.
Где?
Е, ось тут, ось тут. Подивіться на мене, на мене подивіться. Ось, ось тут щось є.
Угу.
Да, мы там были. Мы тут где-то не повернули, здесь не поворачивали.
Та був я там усюди, сюди йдіть, блядь. Я там все обшукав.
И тут были. А, нет.
Назад поверніться. Куди ви пішли? Там нічого нема. Ось, будь ласка, сюди.
Ну и нахуя?
Вадим, Вадим, на.
А.
Мене ліденець, на.
Ну все, потрібно звідси зйобуватись, бо ми помремо.
Ну, согласен, там уже появились монстры первые. И нахуя?
Просто. Це свіч... Сві...
Не, пора.
Хто свіч вимкнув? Вимкніть назад, будь ласка.
Не я.
Не, не я теж. Це не я був.
Та що ти пиздиш, блядь, мені під, під нос?
Це, це, це ти.
Ой, бля.
Блядь.
О, бля.
Убегаем.
Та у тебе ж знак є, йди воюй.
А чо?
Ну ладно.
А чо, а чо я, а чо я останній? Я не хочу бути останнім. Блядь.
А?
Ебать, за що?
Погнали. Ну, блядь.
Бля ви криси, блядь, йобані, нахуй ви йди.
А!
Иди, блядь, бля.
Зараз. Оп!
Блядь, Вадим.
Сука. Я спробував, я знав, що ми, блядь, помремо.
Погеройствовал.
Тут інше питання. Ми двоє побігли, чому ти там залишився біля Амадея? Ось в чому питання.
Я специально остался, чтобы его за- попытался запиздить и отвлечь внимание.
Так.
Так я тоже.
Так в тебе нічим було його пиздити.
У меня леденец був.
А де я четвертий?
Неплохо.
Він що, відключився?
Угу.
Да вот он тут танцует в углу, блин.
А, блядь, не спрятався. Так краще.
Боу.
Отнесем, давай к выходу несем.
Так що, ми йдемо назад, чи що ти думаєш?
Не, давай это к выходу отнесем.
Да, давай, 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 давай. Блядь, Колян, мабуть, це не туди, це не туди. О!
Что?
Я знайшов лут, що означає, що ми не там, де ми були, сука. Ну все, це піздець, це потрібно назад повертатись.
Да стой, Вадим. Подожди, не паникуй.
У мене клаустрофобія починається. Чувак, зараз появиться Coilhead у цій локації, і нам пизда. Потрібно тікати, блядь, зараз. Окей, давай так, давай так. Давай думати, що робити.
Давай, иди вот сюда.
Давай.
Теперь сюда.
Ми там вже були. Так. Окей, ой, блядь!
Так, давай спокойно идти.
Все, нам пізда.
Подожди, у меня есть это...
Я не знаю, що. Вихід тут, блядь! Я знайшов вихід, Колян.
Ну, я тоже.
Я не знаю, що це за звуки, блядь, але нам потрібно звідси зйобуватись.
Фу.
Зйобуватись.
А что это за звуки?
О!
Фу, блядь, я испугался.
Я не знаю. Я не знаю. Ну його нахуй.
Ну, ну это было страшно, да?
Ага. Ні, тобто, ні, це не було страшно, це було нормально.
Бля, наверное, зря пизданул ту хуйню. Если честно, лопата. Она заплакала аж.
А, вот, все.
Давай, взлітай, взлітай. Вау! Ні, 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 ні.
Не-не-не, подожди, под...
Давай, давай, пока-пока.
Э,
Пока-пока-пока.
я тут посижу, поживу здесь.
Фу, блядь, відчиніть, фу.
Вадим, ты что, мертвый?
Срань господня.
Блядь, ты заразный, Вадим, выйди нахуй отсюда.
Ты
Откройте мне, пожалуйста.
Я літаю, guys, guys, я літаю.
Вадим. Вы, вы все заразные, идите
Я
улетай отсюда.
нахуй.
літаю!
Уходим.
Идите нахуй отсюда.
Все, відчиняй, відчиняй, улітаємо.
А нахрена ты меня?
На тебе, блядь, по горбу, чтоб, сука, думал, блядь.
Ай, блядь! Ми таку пізду побачили, якесь дитя біле, яке, якщо ти вдариш, воно перетворюється на монстра.
А, оно, оно, оно разве перетворювалося? Я думал, там його мамка вийшла.
Ну, він ходив на чотирьох, і коли ти його вдарив, він почав ходити на двох. Це як приш... пришвидшена еволюція. Може, у реальному житті теж, якщо дітей лопатою вдарити, вони починають на двох ходити.
А вот какой пидор?
Ну, по посмотри на ники.
Огромный магнит на корабле? Что, блядь?
Я знаю, навіщо він.
Что заказал? А, ты купил...
Ебать.
Ты купил машину? Блядь!
Хто це зробив, блядь? Сука!
Что это был?
Сука! Ну, ми проїбали чотириста шекелей.
Так а що це було? Як воно вибухнуло?
Я не знаю, я нічого не натискав. Хтось, на...
Я
Хтось, блядь, щось
Так і я нічого не
тоже.
натиснув.
натискав. Я просто пригнув на машину.
<laughs> Блядь.
Пиздец.
Ну він твою вагу, схоже, не витримав.
Ты реально, ты, потра... ты, значит, блядь, все наши деньги, блядь, вместо на поле...
Я хотів, я хотів сюрприз зробити, вас порадувати. Я не знаю, чому воно, блядь, взірвалось.
Ну, он свет выключили, за него пар.
Ага. Минулого разу я знаю, чому воно взорвалось. Я просто таранив дерев'я. А цей раз чому воно взорвалось, я не знаю. Це хтось щось натиснув, розумієте?
Что можно было нажать, чтобы машина взорвалась.
Каким, блядь, образом?
Я не знаю.
Кнопку взорвать машину?
Може, там є така.
Пиздец, ты все деньги въебал в машину, блядь.
Чому ти звинувачуєш мене, якщо
Мог бы...
Да хватит уже ныть про машину, господи.
це абсолютно точно просто якась випадковість?
Да, смотри, ты за...
Що б у тебе було зараз, якби б я не купив машину? Скажи, ліхтарик, щоб ти його собі в дупу запіхав?
Телепорт. Нет, телепорт был бы хотя бы.
Ну окей.
Телепорт полезнее, вы ебаные машины, блядь. Телепорт это must have, что тут должно быть.
Але, але машина така цікава.
М-м-м.
Машина така весела.
І зараз ми это...
Да, тільки ми на неї жодного кілометру не проїхали.
<laughs>
Ну я хоч її запустив. Господи, блядь, Артем, ну ти мене реально лякаєш, не роби так більше. Стоп! Тут ніхуя нема, я хочу, щоб ви це запам'ятали, тут ніхуя нема. Обережно, воно може взірватися, я серйозно.
Блядь, я испугался.
А як, блядь, хтось помер? Чому тут лежить кій? Що відбувається?
<laughs> Лучше не спрашивай. У нас улей была попытка.
А. Чому він на кораблі, блядь? Що там?
Раз пластиковый стаканчик, два пластиковый стаканчик, три пластиковый стаканчик.
О. Воу!
Так, мы...
Ти не повіриш, Колян. Колян, ти не повіриш, нахуй.
О, и четвертый пластиковый стаканчик. Слушай, это двести гривен.
Можна, можна в бірпонг грати.
<laughs> Да, Коля.
Нахрен я сюда залез и как отсюда слезть?
<laughs>
Там еще таракан туда пополз.
Ой.
Стоп, подождите, а какого...
Е, віддай стаканчик, сука, ти чо? Віддай стаканчик, блядь. Чому ти ведеш мене до павука? Оп. Нахуй, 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 стаканчик. Дай стаканчик, блядь, yes. Я помру заради стаканчику.
Их было четыре, как... Поч... Куда, блядь? Пиздец, какой еблан, блядь, носил...
Артем.
Пиздец, блядь.
Артем, ти забрав стаканчик і відніс їх всередину, Артем, нахуя?
Минус сто гривен. Пиздец. Нахуй их было забирать.
Пити захочеться, а стаканчиків нема. А в мене є.
Ох, бля.
Артем.
Ну це так працює чи ні?
Ні. Артем, ну ти просрав сто гривень.
Ну блін, ну а хто? А ти чотириста, так що я тепер винуватий більш тебе? Ні.
Окей, я завалю їбало, ти прав.
Так, давайте стаканчики все в шкафчик, пусть они там стоят.
Занеся в шкафчики.
Все, ми улітаємо.
Да, давай адамант, если она есть, без погоды.
Confirm. Good luck. Ах ти ж... Суко!
Фокусник.
Угу.
Бум.
Віддай, блядь.
Я нічого не дам. Я нічого не дам.
Віддай, блядь.
Я ніхуя не дам.
Артем, не бери з собою стаканчик, я тебе благаю.
Схуяля загуляли.
Потому что пятьдесят гривен один стакан стоит, блядь, ну...
Ну, тем более.
Йди вперед.
Я постою.
Окей. Блядь.
Ех, ніколи не старіє.
Офе!
Ты, получается, только встречался с одним монстром, вот этим, который типа с Слендерменом был, да?
Угу, таки на чупакабру схожий. Це типу, ти береш дитину, ти маєш її розгойдувати, і якщо ти її не розгойдуєш, то він перетворюється в чупакабру. Ти ж знаєш про чупакабру в Україні, так? Це травма усіх українців. Знову чупакабра, чупака...
Ну да, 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 це...
чупакабра знову атакує. Чупакабра, чупакабра.
<laughs>
Чупакабра повертається і підбирається до міст. Дивні речі нині кояться в музеї Чупакабри на Сумщині. Там орудує ціла зграя значно більших за розмірами чупакабр. І знову про чупакабру. Переполох на Харківщині. Нові території і нові жертви чупакабри в Криму. І несподіваний поворот у справі чупакабри. Ну і знову чупакабра.
Да, знаешь, як я сумую по, по цим временам, когда головна проблема украинцев была вообще, блядь, чупакабра, нахуй.
Угу.
Пока все боролись там это с преступностью, украинцы борются с мифическими существами.
Чупакабра.
И попрошу, и довольно успешно. Ты хоть раз видел в своей жизни чупакабру, а?
Амадей, може ти мені віддаш предмети, покажеш їм, де чорний вихід, я віднесу.
У мене нема, у мене нема предметів.
Ну тоді показуй їм, де чорний вихід. У тебе є предмети, я можу їх віднести?
Ні.
Ну, лопаты нету. Можно, кстати говоря, знаете, что сделать? Блядь, подвинься. Мудозвон, алло. Да стой, подожди, не уходи, он на тебя сейчас нападет.
А, ключа ні у кого нема. О, бля. Тут можна його завести, може, ось сюди, знаєте, щоб його прищемило.
Бля.
Зараз.
О, да, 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 о.
Зараз, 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 зараз.
Да, получилось.
Yes!
Все, на выход.
У мене повні руки речей.
Э,
О, ні!
Эй, эй, эй.
Нам пізда, нам пізда, нам офіційно пізда.
Да, уходите, уходите, уходите.
Йди і помри, будь ласка. Вау, він дійсно пішов і помер. Хуя собі. Оце dedication.
эм, Там внизу м, чупакабра бегает.
Що? А, серйозно? Ну нам пізда.
Какая-то.
О-оу. Швидко, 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 швидко. Я бачу Волтбоя. Вол... <laughs> Чупакабра атакує Волтбоя. І Волтбой помер. Угу.
F.
Окей, будь ласка, наблюдай просто за мною. Якщо я помираю, стартуй, окей?
Окей.
Камера на мені зараз. Якщо я...
Угу.
Блять. Блять, а де ти помер, Волтбой? О. Єбать. Угу. А ось і вона. Fuck!
Блять, ебать, она страшная.
Fuck!
Продаем все, Вадим.
Так, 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 ми все продаємо.
Ну, кр- кроме ключей.
Я ж нічого не.
І купуємо машину, тільки давайте дві машини може бути.
Угу.
Так, без машины.
Ні. У кожного должна бути машина.
Що там, що там на комп'ютері? Я нічого не бачу чогось. Колян, ти щось бачиш?
Да, бачу.
Ну, что-то есть?
Там щось є?
Просто кому-то не даю эту машину купить.
Що це таке, блядь? Що ти купив? Що це?
Вид киллер.
Колян, а нащо цей weed killer?
Напевно, нужны, но они очень дешевые, поэтому я такой...
Ти купив предмет, який потрібен для моба, якого вирізали в цьому апдейті. Це потрібно для лисиці.
Ти витратив всі наші кошти.
Они для вот этого продаются?
Я повірити не можу.
Не вечірка.
Теперь... <laughs>
Guys, а це називається. А, як його? На Б. Як воно називається? Букаке.
Воно закінчується.
Блядь.
Блять, в мене закінчилось.
Нет, не закінчить.
Звісно, закінчується, тобто не закінчується.
А в мене закінчилось.
Тільки що витратили два айтема, guys, на букаке.
Три.
Ти знаєш, де вихід, ні?
Давай, на... пам'ятаю, де був вихід. Давай, наліво. На... По прямій наліво. Блять, там щось...
І ти вирішив просто зупинитись, чи що? Ну вихід же ж тут, ну давай! Я їбав, я їбав, я їбав. Він вижив. Воу.
Бать, на такой писечке. Блять, ну как выйти?
Ти зможеш допригнути?
Да ну как?
Ось так. Типу, ось так ти розберешся, я в тебе вірю.
А кобыла ебана.
Давай, давай, давай. О, о! Майже. Там стільки луту. Я спробую забрати рацію і там решту луту. Якщо я помру, просто улітай. На мапі мене ти бачиш, окей?
Не.
Ось, дивись, Форчин на мапі. Дивись, якщо я помираю, просто улітай. Улітай! А якщо в воду стрибнеш, ти помираєш, так? Не знаєш?
Я прыгал, ничего, там даже присел в ней. Типа, живой-здоровый.
А, тут тормозили, да?
Окей. Не хочеш, я лут потримаю, ти спробуєш, можна перейти її чи ні?
Давай.
Давай.
Я на другой стороне.
А я бачу четвертий простір. Ні-ні-ні, я повертаюсь назад, назад. Так, все. Я повертаюсь на... Ні. Ні. Як? Ну, вибач. О, господи, блядь, ну ти мене і злякала.
О!
Мина.
Она мигает, можно я встану?
А, обходим.
Почему?
Будь ласка, не ставай на нього.
Ну это же мина, блядь. Аккуратно, потолок.
А если я наступлю на мину, что будет?
Ми всі помрем.
Ты, сдох, ты сдохнешь.
О, класс.
А знаешь, что сдох, кстати говоря, на мине Костян?
Обережно, назад, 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 назад. Не зараз, не зараз.
Игорян сдох.
Ну він тупий, чи що, я не знаю.
Нет, не тупый. Ладно, тело телепортирую. Но я хочу на это еще посмотреть.
Да.
Бля, не, не, ну, физика, ну, слушайте, физика это охуенная. Вот, типа, я не думал, что такая физика.
Зараз, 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 зачекай.
Да, ты хочешь еще раз это закинуть?
Так, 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 я його закину ще раз туди. Давай.
Ты тоже хочешь посмотреть на эту физику, да?
Ну так, просто щоб. Це експерименти, Артем, не ображайся.
Нет, второй раз, видишь, не поднимает его тело.
Так.
А тут все равно нихуя нет.
Та, тобто там має щось бути. Ось
Нет.
Нихуя.
тут є вихід наліво, чувак. Зараз я газ закрию. Блять!
О.
Артем, це якесь ти прокляття навів на мене, чи що?
Нихуя себе.
Це ти так хотів наступити на міну, що я на неї
У вас теперь двое их.
В смысле, а как Вадим
наступив?
Я не знаю.
сдох? Он на мине подорвался?
Да.
На.
Да.
Пиздец, на, блядь. Нахуй наказание, блядь. Пчелки наказывают, блядь, химиков ты уже прошел.
Да, хорошо, да.
Ну, а их оставим тела. Блядь.
Колян!
Я повірити не можу. Вау. Артем, я звинувачую тебе, це якесь прокляття, яке ти накликав. Оп.
Это так было по-пидорски, <laughs> блядь. Причем такое молчание, блядь.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Ой, бля.
Welcome to our disciplinary process.
Прийміть свою смерть!
Продал.